Доброго здоров'я, шановне панство. Нарешті я це зробив. Я пройшов Hellblade: Senua's Sacrifice. Особисто я ще з моменту її виходу дуже хотів в неї зіграти, толком навіть не розуміючи геймплею, чесно кажучи. Перед запуском я очікував якийсь Souls-like або щось такого плану, але тут я проїбався. Тим не менш, не буду забігати наперед, давайте ж разом поглянемо, що ця гра з себе представляє. Одразу попереджу, що в грі є доволі неприємні сцени з трупами, що можуть викликати дискомфорт у вразливих людей. Тримаю в курсі. Сходу нас дибає ASMR.
I'll be right here.
Цей шепіт – це такий собі оповідач, а ця жінка – це Senua, головна героїня, яка переживає стан психозу. Характеризується це майже постійними шепотами та час від часу потужними галюцинаціями, які ми будемо чути та бачити. Сама реалізація психозу в грі відбувалася під супроводом фахівців в галузі психіатрії та людей, що переживали даний стан. Поки Senua плила, голова на її поясі почала дихати, а голоси почали робити кіпіш.
It's breathing. It's breathing.
На протязі гри якесь дивне відчуття, яке тисне на тебе і постійно росте. І за рахунок того, що гра була коротка, я пройшов її на одному подиху, що, можливо, і дало такий ефект. Взагалі, на старті ніхуяшеньки не зрозуміло, і тільки по мірі проходження гри оповідач буде подавати інформацію маленькими шматками. Наприклад, тут на старті оповідач розповіла, що ці голоси з'явилися відтоді, як сталася якась трагедія, хоча це не зовсім правда. Деякі з них з'явилися нещодавно, інші давно, але усі вони змінилися, їх змінила темрява, так само як і героїню. І тут голоси розкумарились. Ми прибули в місце, яке люди півночі кличуть Гельмом. Голоси почали шепотіти, щоб вона повернула назад, бо це небезпечно. Чим далі ми запливаємо, тим більше бачимо вбитих, повішених, утоплених. І ці йобані голоси таки нагнітають атмосферу. Оскільки я грав в навушниках, що рекомендую і вам, якщо хтось захоче її пройти, ці шепоти крутились навколо мене, видавали звуки, щоб шуганути мене, навіть час від часу хтось стогнав мені на вушко. Нарешті ми приплили, голоси знову завелися, що треба було повернутися, але в моменті Senua починає тупо дивитись в камеру і, щоб не дати задню, штовхає свій плавучий засіб пересування і з ним весь світ, що приніс їй стільки страждань. Нам дали керування, тільки тут немає жодних підказок. Треба або ж прощупати все самому, або залазити в налаштування. Перше, що ми зустрічаємо, це такий камінь. З'являється чоловічий голос, який розповідає історії, тільки зазвичай це розповіді про скандинавські міфи. Грою це обґрунтується так, що він розповідає їй міфи тих людей, що напали на її селище. Скажу так, особисто для мене слухати ці розповіді було дуже і дуже цікаво, бо людинка якби розповідає мало не за всі міфи. Так от, наразі перша історія – це розповідь, як знайти прохід до Гельгейму. Спитаєте, навіщо вона його шукає? Мені також було цікаво, але щоб не рвати повістування, ви дізнаєтесь про це згодом. Виходимо на цей витвір архітектури. Голоса каже, що там знаходиться Гельгейм, бо все співпадає зі словами старого. Senua веде монолог, що богиня Гель тримає його душу в своєму царстві. Тому ми тримаємо курс туди, щоб повернути його. Я спочатку думав, що це, можливо, її дитина чи брат, але ця голова її коханого Діліона. І як же можна зрозуміти, ціль гри – повернути його душу, якщо це, звісно, можливо. Голоси сперечаються, чи врятує вона його, а оповідач тримає в курсі, що цим мостом, що веде до Гелю, можуть пройти тільки мертві душі. Коротше, йдемо шукати способи перебратись ним. Знаходимо такі двері, а з ними голос чоловіка і його образ. Це Друп, І це він розповідає міфи. Це вроді як якийсь жмих, якого Senua знала. Коротше, його голос тепер буде нам допомагати шукати шлях. А що стосується дверей, то на дверях була руна. Щоб відчинити двері, треба її десь знайти. В даному випадку тінь відкидала її силует. Концентруємо увагу на ній і вуаля! Такі запечатані проходи попадатимуться часто, тримаю в курсі. Дійшли ми до воріт у Гель. В якийсь момент героїня ніби починає торгуватися з богинею Гелю, щоб вона відпустила його душу, а взамін вона отримає мою. Та щось пішло не так, і у Сенуя почала гнити рука. Коротше, перед нами постав чи то дух, чи то лох. Бойова система у грі доволі прикольна, комфортна та гарно виглядає. Багато комбінацій ударів, що є дуже і дуже добре. Єдиний мінус — це дискомфортний бій з кількома опонентами, бо у грі присутній перманентний target lock, і щоб поміняти ціль, треба клацати кнопки, що не дуже зручно, як на мене. Коротше, мені дали тягла, ця чорна сперма з руки почала розтікатись по всьому тілі, і в кінці кінців смерть. Оба, наїбав. Це такий собі прикол з можливого майбутнього. Коротше, якщо ми будемо помирати, то гниль буде розростатись, тому якщо ми вмиратимемо надто часто, гниль дійде до її голови і увесь прогрес буде втрачено. Спочатку я трішки напрягнувся, аж геморой виліз, але насправді я наче помер один раз і тільки через свій мегаінтелект. Так от, щоб відкрити ворота до Гельгейму, спочатку треба попиздитись з богами, що оберігають ворота. Суртом, богом вогню, та Валравном, богом ілюзій. Бавимось у God of War трошки, спершу я вирішив піти до Сурта, трішки файту, трішки пошуків рун, і ще файт. Далі прохід був зачинений. Щоб його відкрити, треба було знайти такий монумент, роздивившись який починається вогняний глюк, під час якого якраз прохід відчиняється. По факту геймплей відносно нудний, але геймдизайн та мапінг просто шик. Я відповідально за це руки цілував. Після ще одного пожежонебезпечного глюку героїня ніби згорає заживо. Та все не так просто. Ханега таки жива, веде діалог із собою, потім зі своїм коханим, дає йому слово, що вона не зупиниться, поверне його, і тут сидить жмих на своєму троні. Сурт власною персоною. Звісно ж, йому пизда. Загиблих зник, як і вогонь, що оточував Senua. Тепер черга Валравна. Тут ще більш головоломна частина. Впродовж всієї локації розкидані такі проходи. Пройшовши крізь який, карта видозмінюється. Тут, наприклад, відкрився прохід. Ще є запечатані двері, і щоб відкрити їх, треба стати в правильну точку, щоб з уламків медальйону склався візерунок, як на дверях. Ну і тут взагалі дуже багато такої їбанини, де ти проходиш під аркою, щоб відкрити прохід до іншої арки, яка забере лишні уламки медальйону, щоб ти відкрив двері. Загалом доволі заплутано, але в свою чергу дуже цікаво. Само собою, головоломки подобаються не всім, але мені в цілому нормально. Відкривши останні ворота, почалось відбуватись щось не те. Далі ми бачимо, як Senua лежить на землі, її заживо клює та перната залупа. Друг просить її шмаркнути раз ворону по хребті, якимось зеркалом чи що. Ну і коротше, мацьонька почала давати відсіч півнику. Цей бій був цікавішим від бою з Суртом, більш цікаві атаки летіли в мою сторону, потрібно було трішки напрягти свою дупцю, щоб не зловити удар серпом по чолі. Попоцатись заковтнув меч і спочив. Ворота в Гель відчинились, тільки от голос підмітив, що з кожною битвою темрява сильніша і кожна перемога наближає Senua до поразки. Ну що сказати, класно. По дорозі назад на скелі бачимо лице жінки. Якщо бути точнішим, матері Senua. Її звали Галина. Вона каже, що Senua зряча, як і вона, тобто вона і її матуся бачать підземний світ та душі в ньому. Тільки є один маленький мінус: душі їх бачать також. Не ай, звісно, але що поробиш. За брамою Гель бачимо тільки темноту.
Поволі з'являються образи її селища, як я розумію. Також з нею починає говорити пітьма. По мірі діалогу селище починає горіти, і вдалечині бачимо Діліана. Тобто наразі ми спостерігаємо за її спогадами, коли вона повернулася в село. Довгий філософський монолог голосу залупи, який розповів, чому вона носить голову коханого з собою. У голові знаходиться оселя його душі, тому що повернути його додому вона повинна нести її, допоки не знайде його душу десь у Гельгеймі, бо саме туди забрали його душу люди півночі. Зацінили звук? Нравиться? Мені дуже. Бо розумієш, як люди старалися і скільки зусиль було вкладено. Та менше з тим, ось ми вже і на мості. Тут нас передивив такий бугай. Це новий стандартний противник, і бити з ним взагалі не важко. Мувсет як у Сурта, атаки повільні, тому без проблем можна ухилитись. Далі загадка типу нового типу: стати в потрібне місце, щоб скласти докупи та візуалізувати якийсь прохід. Наразі це сходи, щоб пройти далі. По факту те, що було у другого боса, Валравна, з його медальйонами. Вже після цього приміщення знову вийшли на міст, в кінці якого були потрібні нам ворота. Тільки на підході до них ворота відчиняються, з воріт почало вилазити щось чорне, чи то газ, чи то рідина, чи можливо чиєсь кінча, не знаю. Але через мить почало вилазити це. Senua впала та заклякла. А хто зробив би по-інакшому? Голос пітьми почав чмирити її, звісно, наказував підняти меч, щоб битися з нею, та результат очевидний. Після кількох філософських думок бачимо її біля вогнища. Вона хуйсосить себе голосом пітьми, і далі голос каже: якщо не буде битись, то хай вона припини свої страждання. Вона бере свій розпечений зламаний меч та припалює собі рану, щоб зупинити кровотечу. Не все втрачено, ще повоюємо. Далі йдуть її роздуми на рахунок шляху, навіщо продовжити і тому подібне. Правда, її думки перериває якесь світло та чоловічий голос, голос Діліона. Він її кличе за собою, ну наша козачка і почала ходити за цим смурфіком. Поки ходила, оповідач розказує історію, як вона познайомилася з Діліаном. Історія така: батечко її тримав вдома та не випускав ніде. Тільки дуже зрідка вона покидала дім, щоб зібрати хмиз та трави. Вона побачила його десь під деревом, закохалася, і пітьма відійшла від неї на довгі роки. Вона завжди спостерігала за тим, як він тренується з мечем, та старалася імітувати його рухи. Вже на підході до його образу, який стояв під деревом, вона буквально наче перенеслася назад в ту мить, коли він вперше до неї заговорив. Він покликав її глянути на військові тренування, бо він якби прибув до їхнього селища саме за тим. Та й Діліон побачив, що вона непогано орудує мечем. А я нагадаю, вона навчилась битись, просто спостерігаючи за пацанчиком. Коротше, мала роздуплилася вже майже під дубом, всередині якого був дивний меч, що сяяв. Та при спробі його витягти у Senua стався здвиг по фазі. З'явився голос друг, який почав пояснювати Senua, що це меч, яким можна вбити богів. Коротше, меч насправді ніби розйобаний, щоб відновити його, потрібно проходити випробування, по завершенню яких ми отримаємо уламки меча, і коли ми зазбираємо всі уламки, буде секс. В першому випробуванні ми блукали в темному кургані, який був ніби лабіринтом. Ідучи в сторону криків, ми дійшли до кімнати, в якій Senua згадує розмову з її батьком, що вона хоче піти, та батечко не відпускає її, каже, що це все пітьма. Коротше, татусько в неї був доста притрушений. Ще й мати згадувала, що він йобнутий. Каже, що тільки боги за його посередництвом можуть її вилікувати. А коли вона почала йому перечити, він ще й чапалахнув по зубах.
Senua дістала меч, щоб легенько так натякнути, що думка Йобуса для неї не важлива, та й все-таки пішла геть. Все, перше випробування готове. Це, типу, було для того, щоб вона переборола свій страх, тож вирушаємо до наступного. Тепер це, по словах Senua, давнє випробування воїна. Спочатку хуйня. Походили по болоті, знову ці арки, ілюзії, та після них в сараї були двері з печаткою рун. Тільки тут не просто треба було знайти ті руни, треба було ще вдобавок тікати від якоїсь швалі, і це, чесно кажучи, було дуже напряжно. Не в тому плані, що це складно, це було просто стрьомно. Дуже нагнітаюча атмосфера і ці шепоти, що переходили в крик, та все ж ми втекли. Знову спогади Senua, в яких вона розмовляє з Діліаном. Коротше, її звинувачували в епідемії чуми, тому що вона проклята, а Діліон її захищав і толкував їй, що вони не праві. Хуйня. Третім випробуванням був рівень головоломка, в кінці якого ми вже побачили Діліона, якого грав живий актор. Він сказав один дуже прикольний вислів. Твій батько не може зрозуміти твоєї пітьми, не може поставити себе на твоє місце. Ніхто не може. Мій батько народився сліпим і не мав жодного уявлення, як виглядає темрява. Це слово для нього не більше, ніж світло. Ще кілька слів, після яких виявляється, що Senua не просто пішла з дому, вона взагалі покинула село та пішла в залупу світу, щоб ніби захистити всіх від темряви. Та поки її не було, напали вікінги та вирізали ціле село, тому Senua себе за це картає, бо думає, що якби вона не пішла, то все було б інакше. Останнє випробування було найцікавіше, бо це було унікальною геймплейною фішкою. Коротше, в нас буквально забрали зір, і нам треба було проходити кімнати наосліп. А потім появились бабайки. Тобто при першій зустрічі з представником бабаїв треба було обережно обходити ланцюги, що висіли, а вже пізніше їх було багато, і нам треба було обережно пройти крізь цей блядський натовп до next локації. А в ній взагалі ахуєнно було. Ми лазимо по пояс у воді, можливо, крові або гівні, навколо підвішені трупи людей і просто дохуя монстрів. Тут я сильно не думав і хотів просто з'їбатись. Завдання виконані, тому Senua хапається двома руками за ножик і витягує. Правда, голос пітьми каже, що вона за це поплатиться. Знову флешбек. Виявилось, що чума прийшла, коли її батько помер, і в результаті чуми помер батько Діліона. Ще трішки розмови з пітьмою, і ми ніби кудись перенеслись, попиздились новим мечем і продовжуємо шлях. Дана локація виглядала так, ніби десь недалеко хтось бавився з багровим біхілітом та вирішив по приколу принести жертву. В якийсь момент здибаємо матінку, яка плаче та корчиться від болю. Після цього кошмарчику нам показують діалог Senua та Діліона, в якому ми бачимо, що слова її батька засіли в її голові, і вона навіть думає, що він був правий. Хлопака вже вкотре переконує її, що це не так, і ми знову в реальності, де Senua розглядає меч та готується до битви.
Заходи до хати, бабай волохатий.
Senua шугається темноти, і голос пітьми каже, що Гельгейм охороняє чудовисько на ім'я Гарм. Він знає, що Senua тут, тому розклад наступний. Якщо ми будемо знаходитись в темноті або просто в тіні занадто довго, то бабайко вкусить за ляшку і все, смерть. Меч тут не поможе. Коротше, швиденько перебігаємо до наступного острівця світла і звідти до воріт. Вони, звісно, були закриті, та тут хоча б був факел, з яким можна ходити по темноті. Її почала гукати мати. Вірніше сказати, її ілюзія або дух. Тітка, коротше, трошки притрушена, тому залишаємо її і йдемо шукати руни, щоб відкрити ворота. Перша друга, а в пошуках останній зійшли до такого моменту, що треба проплисти під водою. Само собою факел потух, тому форсуємо вперед на всіх парах. Знову по острівцях світла, поки не знайшли інший факел і останню руну. Як тільки ворота були відчинені, все світло потухло, і за мною почав бігти собацюра. Ми бачимось добре об камінь, і сталося так, що голова Діліона впала до самого низу. Ну і нам немає куди діватись, тому йдемо шукати шлях додолу. Ви тільки погляньте на розширення текстур. Який якісний камінь. Ще трошки поблукали по печерах, і ось ми вже в самому низу. Хапаємо Діліона і бачимо цю барабашку. Дуже мені нагадує, як я бачив колись сусідського собаку. Я був впевнений, що його ланцюг десь глибоко під землею тримає сам сатана. Руками Senua я йду здійснювати свою мрію дитинства і давати пизди цій суці. Ну що сказати, бій, звісно, ефектний. Особливістю був момент, що по ньому проходили виключно важкі атаки. Дуже сподобалася ця прекрасна атака, коли цей куня спочатку ховався в тінь, а потім оперативно вискакував як гнида. Бій був відносно важкий, цей острівець світла з часом зменшився. Та в кінці кінців бидло отримує по заслугах, але ефектного добивання нам не показали. Тільки живу Senua. До неї звертається голос пітьми, який, як я розумію, говорить від імені її батька, але це не точно. Коротше, мандулька каже, що він спеціально змусив її зненавидіти темряву з силою настільки великою, що увесь її розум буде зосереджений тільки на цьому завданні. Без цієї ненависті Senua вкоротила б собі віку. Далі була локація, яка нагадала мені в'язницю Тайлунга, але не суть. Тут були, так скажемо, останні ворота. Голоси з її голови почали благати її не йти далі, бо там смерть, а вони не хочуть помирати. Вони благають не залишати їх та не йти далі. Та кицуні все рівно, тому вона проходить крізь якусь штуку, і її голоси у вигляді її самої розпадаються, а Senua продовжує шлях. В кінці коридору був такий типу прохід, який також показав прогрес знайдених каменів, в яких розповідались міфи. Я хизи, чи воно на щось впливає, просто помітив, що я проїбав кілька рун. За цим світлом ми бачимо гель. Її особистий гель. В ньому її матір спалюють заживо. Позаду героїні пиздить під вухо її припижений батько, який нібито по волі богів врятував її. Senua каже, що це він її прокляв, і в моменті образ її матері перетворюється у Гель, володарку Гельгейму. Дістаємо меч та намагаємося дістатися до блідої суки. Виявилося, це не так просто. Гниль починає дуже швидко розростатися. Далі відбувається дуже атмосферний бій під дуже класну музичку, яку я, на жаль, не зможу вам показати, але можливо я залишу посилання в описі під відео. Потім знову спроба дійти до Гель, та знову нічого не вийшло. Знову меч до рук і знову бійка, тільки вже з усіма босами по черзі. А потім і з усіма разом. Після того я думав, нарешті я зможу вбити жіночку, та хуй там. Тут почалася дика заруба, яка тривала майже 10 хвилин. Я не розумів, чому вороги без перестану відроджуються. Звісно, причиною цього було те, що цю битву ми повинні були програти. Спочатку Senua ніби розуміє, що все навколо нереальне і що вона не може врятувати Діліона, та в наступну мить починає знову торгуватися з богиною, що вона забрала її душу, бо більше їй нема що запропонувати. Звісно, ніхуя не відбувається, тому Senua просить Гель просто вбити її. Ну, як то кажуть, хуйня питання.
Senua впала замертво, у відзеркаленні Діліон закидує такий вислів: життя без втрати, немов життя без любові. Мораль думайте самі, ви вже дорослі, думати черешнею треба трохи, ні? Після хвилі філософії бачимо, як Гель йде до голови Діліона, підбирає її та продовжується хвилька мудрості, в кінці якої черешня летить додолу. І замість Гель була Senua власною персоною, яка вирішила попрощатися та відпустити коханого. Тепер можна підвести підсумки. Вигляд гра, звісно, має. Не варто забувати текстуру каменю. Це не єдина така текстура, це так всюди. За виключенням героїні, вона промальована дуже навіть добре. Абсолютно все оточення, всі локації виглядають неперевершено атмосферно. І щодо атмосфери, голоса, курва. Це дуже і дуже добре дає зрозуміти, що відчуває людина з психічними порушеннями. В даному випадку психозом. Можна навіть сказати, що гра підіймає тему психологічного здоров'я. В цілому видно, що над грою старались як могли. Звісно, геймплейно гра, на мою думку, не надто цікава. Вона прикольна, але далеко не для всіх. Що особисто мені сподобалось, у грі постійно піднімаються різні філософські теми по типу життя та смерті, добра та зла, війни та миру. Hellblade: Senua's Sacrifice – це не просто гра, це прониклива подорож у свідомість людини, що бореться з внутрішніми демонами. Це історія про те, як біль, горе і втрати можуть поглинати людину, але також і про незламну силу духу, яка дозволяє йти вперед попри весь хаос. Філософія гри досліджує, як ми сприймаємо реальність, які голоси керують нами зсередини і як глибока віра та любов можуть стати щитом проти найглибшої темряви. Hellblade порушує важливі питання, що значить бути хоробрим, як приймати себе у світі, який не завжди нас розуміє. Це гра, яка залишає людину з відчуттям, що навіть у найтемніші часи світло можна знайти всередині себе. Головна ціль гри – це не перемога над ворогами, а перемога над власним страхом і сприйняттям того, що біль – це частина життя, яка формує нас такими, якими ми є. Без сумніву, для декого вона може бути доволі важка в плані сприйняття або душна. Особисто я деякі тези розумів тільки на моменті написання сценарію, коли я не зайнятий самою грою і міг задіяти 100% свого мозку для переварювання сказаного. На протязі відео я, звісно, намагався якось до абсурду дебільно жартувати, щоб сама повість не виглядала місцями так напружено та депресивно, але, чесно сказати, я навіть не впевнений, що це було доречно. Це дійсно дуже серйозна гра з глибоким та серйозним сюжетом. Та що поробиш? Загалом можу сказати, що гра далеко не для всіх. Особисто мені вона, звісно, зайшла, а от чи варто грати в неї, кожен повинен вирішити сам. Сподіваюся, ви не заснули до цього моменту, а якщо і заснули, то солодких снів. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Обов'язково діліться враженнями, думками у коментарях. Чи сподобалася вам гра та чи грали ви в неї? Не забувайте підписуватись на канал, а з вами, як завжди, був ваш відданий слуга. До нових зустрічей!
Все бы на свете сейчас я отдал за один эчпочмак с горящим чаем.